Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Із відповіддю на коментар, свіженький там зранку мені прилетів, так, як я прокинувся, читаю коментарі, а там щось написано. Ля-ля-ля, фа-фа-фа, через там таких борців за українську націю, за мову, зокрема, ця війна буде довгою і болісною. От, і я у відповідь написав, що ну, зробіть цю війну простою і сповненою любови. Нехай війна буде як єдинорожик, який порхає і пукає зефіром. Ніжна, лагідна, чудова і швидка. І всім нам в радість. Не війна, а свято. Не боротьба за українську самостійність, а феєрверк, карнавал із цукерками і цукровими півниками. Так? І ви мені скажете, там, добре, ти що, кожну срань з коментарів маєш намір коментувати так публічно? Ні, звісно, не кожну. Просто цю, ця особливо ріже очі і періодично в різних там еманаціях фігурує, <clears throat> якщо не в словах, то в думках людей. І важливо наголосити і нагадати, що війна за визначенням поняття болісне, в, в значною мірою деструктивне для особистостей, для багатьох, проте, безумовно, конструктивне і корисне для націй, тих, які, звісно, достатньо стиглі і сильні, аби виборювати ефективно своє право на існування, яке утверджується винятково і єдино кінцевим результатом. Так? Тобто вижили, рахується. Їдемо далі. Ніхто не обіцяв, що буде просто. І найближчий, найкоротший шлях з усіх можливих, бо всі шляхи складні, всі шляхи проблемні, окрім, звісно, капітуляції, все, стали рачки, змастилися гарним українським салом і вітаємо окупантики, ми готові до короткої і приємної війни. Входьте. Так, всі інші шляхи, а у нас насправді інших немає, України, окрім як перемагати, вони всі складні і болісні, бо це війна екзистенційна, безальтернативна, прадавня, яку наше покоління має можливість таки закінчити. От, і найкоротший шлях – це утверджувати український національний інтерес, українську національну переможну свідомість насамперед, звісно, єдиною українською мовою, єдиною державною мовою, як способом мислення і фундаментом української тожсамості, української самоідентифікації. Тому перемагаємо разом, боремо і поборемо.